Математика, урок четвертий, частина друга. Тема уроку математики – нумерація багатоцифрових чисел, розряди та класи, клас одиниць і клас тисяч, види трикутників – прямокутний, острокутний та тупокутний. Попрацюємо з вами із таблицею класів та розрядів. Запишемо в таблицю такі числа. Одна тисяча двісті три. Одна тисяча двісті три. Сім тисяч. Сім тисяч. Дві тисячі двадцять. Дві тисячі двадцять. Шість тисяч два. Шість тисяч два. П'ять тисяч сто сорок. П'ять тисяч сто сорок. Дуже добре. Випишіть з таблиці найбільше число. Так, це в нас сім тисяч. Підкресліть у ньому цифру розряду одиниць класу тисяч. Так, це в нас сім. Добре. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та допишемо пропущене. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число сім тисяч двадцять п'ять читають так: сім тисяч двадцять п'ять. Зараз поділіть на класи та прочитайте наступні числа. Перевіряємо. Отже, перше число чотири тисячі триста п'ять, друге число дев'ять тисяч чотириста вісімдесят сім, третє число сім тисяч двісті, четверте число сто тисяч один. Запишіть ці числа в порядку зростання.
Так, чотири тисячі триста п'ять, сім тисяч двісті, дев'ять тисяч чотириста вісімдесят сім, сто тисяч один. Обведіть найбільше число. Так, це число сто тисяч один. Відкриваємо свої тоненькі робочі зошитки. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота, задача чотири. Спробуємо з вами розв'язати задачу підвищеної складності. На полиці стояло шістдесят підручників із математики та української мови. Причому підручників із математики було в п'ять разів більше, ніж підручників з української мови. Скільки підручників з кожного предмета стояло на полиці? Яким чином ми з вами зможемо розв'язати цю задачу? Так, ми можемо розв'язати задачу за допомогою рівняння. Яким саме чином? Нам відомо, що підручників з математики було в п'ять разів більше, ніж підручників з української мови. Ми знаємо, що якщо у п'ять разів більше, то це в нас множення. Отже, позначимо з вами підручники з української мови х, а підручники з математики, якщо їх у п'ять разів більше. Так, п'ять помножити на х або просто п'ять ікс. Тепер з вами спробуємо скласти рівняння. Отже, підручники з української мови та підручники з математики, якщо їх разом шістдесят. Так, ми х додамо п'ять ікс і отримаємо шістдесят. Х додати п'ять ікс дорівнює шістдесят. З вами ми ще задачі за допомогою рівняння не розв'язували. Зараз ми пробуємо їх розв'язувати. В подальшому у нас буде дуже багато задач для того, щоб ми використовували рівняння саме для розв'язання. Отже, х додати п'ять ікс дорівнює шістдесят. Якщо ми до х додамо п'ять ікс, у нас вийде шість ікс, тому що х це в нас один ікс, та додати ще п'ять ікс, то буде шість ікс. Отже, шість ікс дорівнює шістдесят. Пам'ятайте, шість ікс у нас заховано між ними, яка дія? Так, множення – це шість помножити на х. Якщо ми так і напишемо шість помножити на х дорівнює шістдесят. Що нам потрібно зробити, щоб знайти х?
Так, ми шістдесят поділимо на шість і отримаємо х дорівнює десять. Тепер ми дивимося, з української мови в нас х підручників. Скільки в нас з української мови підручників? десять, так, а з математики п'ять ікс, тобто п'ять помножити на х. Так, п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят підручників. А давайте з вами перевіримо. З української мови десять підручників, з математики п'ятдесят підручників. Так, з математики виходить у п'ять разів більше, а разом шістдесят. Тому запишемо з вами висновок. Отже, з української мови десять підручників, а із математики п'ятдесят підручників. І відповідь ми запишемо з вами коротку. Відповідь десять підручників, крапка з комою, п'ятдесят підручників, крапка. Дуже добре. Сторіночка дев'ятнадцята у підручнику. Виконуємо з вами усну дію та з'єднаємо кожен вираз із його значенням. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. п'ятдесят додати шістдесят дорівнює сто десять. двісті додати сто дорівнює триста. двісті додати двадцять дорівнює двісті двадцять. триста додати десять дорівнює триста десять. І дев'яносто додати тридцять дорівнює сто двадцять. І зайве в нас сто тридцять. Пригадаємо з вами навчальну одиницю. Результат порівняння двох різних чисел за допомогою знака менше або більше є нерівністю. Наприклад, п'ять більше від трьох, чотири менше за дев'ять. І допоможемо з вами записати порівняйку нерівність за зразком. Зразок чотириста п'ятдесят більше від триста два. чотириста п'ятдесят більше від триста два. Поставте відео на паузу та запишіть ці нерівності. Потім ми з вами перевіримо. Давайте перевіримо. сімсот вісімдесят більше від п'ятсот шістдесяти двох. двісті тридцять менше за дев'ятсот одинадцять. сто п'ятдесят шість більше від ста чотирнадцяти. дев'ятсот сім менше за дев'ятсот сімдесят. п'ятсот сорок вісім більше від п'ятсот сорока двох. І сімсот тридцять шість менше за сімсот тридцять вісім. Перевірте, чи так ви записали нерівності.
Чудово. І у наступних числах замість кількох цифр у нас поставили зірочки. Спробуємо порівняти ці числа. Яким чином? Ми дивимося, зірочка в нас означає розряд. Тут у нас чотирицифрове число, тут чотирицифрове число. У розряді одиниць тисяч по п'ять, у розряді сотень тут шість, тут вісім. Тоді яке буде число більше? Так, там, де в нас п'ять тисяч вісімсот і якісь дві циферки, наприклад. За такою самою аналогією робимо Б. Дивимося, тут у нас трицифрове, а тут чотирицифрове. Тут уже навіть ми не будемо перевіряти, чотирицифрове у нас буде більше. Трицифрове, трицифрове. Дивимося, отже, на сотні. Дві сотні, три сотні. Так, там, де три сотні, у нас це число буде більше. Пригадаємо з вами співвідношення між одиницями вимірювання довжини, переглянемо невеличку презентацію. Увага!
Це один міліметр. Це один сантиметр. Це один метр. Це один кілометр. Десять міліметрів – один сантиметр. Сто сантиметрів – один метр. Тисяча метрів – один кілометр. Десять міліметрів – один сантиметр. Сто сантиметрів – один метр. Тисяча метрів – один кілометр. Запам'ятай, сто сантиметрів дорівнюють одному метру. Сто тисяч сантиметрів дорівнюють одному кілометру.
Спробуємо з вами виконати перетворення та заповнити порожні клітинки. Отже, ми з вами запам'ятали, що у одному кілометрі в нас тисяча метрів, в одному метрі сто сантиметрів, в одному кілометрі, так, в одному кілометрі в нас сто тисяч сантиметрів. Спробуємо з вами виконати перетворення та заповнити порожні клітинки. триста тисяч сантиметрів, так, це в нас три тисячі метрів і три кілометри.
п'ятсот тисяч сантиметрів. Так, п'ять тисяч метрів або п'ять кілометрів. шістдесят метрів у сантиметрах. Один метр – це сто сантиметрів. Так, ми запишемо шістдесят і ще два нулики. І вийде у нас шість тисяч сантиметрів. сто п'ятдесят метрів у сантиметрах. За такою самою аналогією запишемо сто п'ятдесят, а в одному метрі сто сантиметрів, до ста п'ятдесяти ще допишемо два нулики і вийде в нас число п'ятнадцять тисяч сантиметрів. чотири кілометри. Так, це чотири тисячі метрів, тому що в одному кілометрі тисячі метрів, чотири кілометри, чотири тисячі метрів, а в сантиметрах, так, чотириста тисяч сантиметрів. дванадцять кілометрів. Так, дванадцять тисяч метрів, так, і сантиметрів один мільйон двісті тисяч сантиметрів. Дуже добре. Відкриваємо знову ж таки з вами робочі зошитки. Пишемо задача десять. Розв'яжемо з вами задачу на зведення до одиниці. Перший вид. Це ту задачу, яку ми з вами почали вивчати. п'ять пачок морозива коштує тридцять п'ять гривень. Скільки коштуватимуть дев'ять таких пачок морозива? Запишемо з вами умову. Так, п'ять пачок тире тридцять п'ять гривень. дев'ять пачок тире знак питання гривень. Так. Розв'язання. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки в нас будуть коштувати дев'ять пачок морозива, нам потрібно дізнатися, скільки коштує одна пачка морозива. Яким чином? Так, ми тридцять п'ять гривень поділимо на п'ять і отримаємо сім гривень. Пояснення: коштує одна пачка морозива. Коли ми знаємо, що у нас одна пачка морозива коштує сім гривень, ми тепер можемо дізнатися, скільки будуть коштувати дев'ять таких пачок морозива. Так, ми сім гривень помножимо на дев'ять пачок і отримаємо шістдесят три гривні. Складаємо з вами вираз. Вираз ми пишемо по відомих даних і по останній дії. Остання дія сім. Це невідомо, як ми знайшли сім. тридцять п'ять поділили на п'ять. Отже, замість семи ми пишемо тридцять п'ять поділити на п'ять, помножити на дев'ять. Так скільки коштуватимуть дев'ять таких пачок морозива? Так, шістдесят три гривні коштуватимуть дев'ять таких пачок морозива.
Дуже добре. Прочитаємо з вами хвилинку від нашого суперромбика. Прослухайте, слідкуючи за текстом. Увага!
Ти вже знаєш, що трикутник – це многокутник, який має три вершини, три сторони й три кути. Трикутники розрізняють за видами кутів. У трикутниках кути бувають трьох видів: прямі дев'яносто градусів, гострі більші від нуля градусів, але менші за дев'яносто градусів, і тупі більші від дев'яноста градусів, але менші за сто вісімдесят градусів. Якщо один із кутів трикутника прямий, то трикутник прямокутний. Якщо один із кутів трикутника тупий, це тупокутний трикутник. Якщо всі кути трикутника гострі, то трикутник гострокутний.
Скажіть мені, будь ласка, який це прямокутний трикутник? Так, якщо один із кутів у нього прямий, ось ми можемо бачити трикутник А Б С, прямокутний трикутник, кут А Б С у нас прямий, тобто дев'яносто градусів. Який трикутник у нас називають тупокутним? Так, якщо один із кутів трикутника тупий, ось ми можемо подивитися е, трикутничок F D A. Це в нас тупокутний трикутничок. І який це трикутничок гострокутний? Так, якщо всі кути трикутника гострі, можемо бачити приклад гострого трикутника Б О К. І зараз ми спробуємо з вами виконати завдання від суперромбика та визначити вид трикутників. Розфарбуйте зеленим кольором гострокутний трикутник, жовтим кольором прямокутний трикутник і синім кольором тупокутний трикутник. Перевіряємо. Отже, трикутничок А – це у нас прямий, так, прямокутний трикутник, бо в нас є прямий кут, зафарбовуємо жовтим. Трикутничок на малюночку Б – це в нас гострокутний трикутник. Так, замальовуємо його зеленим кольором, тому що всі кути в нас тут бачимо гострі. І третій трикутник, так, у нас тупокутний, тому що кут у нас тут тупий ніби. Розфарбовуємо його синім кольором.
Переходимо з вами на двадцять першу сторіночку. Виконаємо сторіночку чемпіонів. Засічіть собі зараз на секундомірі чотири хвилинки і за чотири хвилинки спробуйте розв'язати всі задачі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Молодці!